Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу декілька прикрас із тигрового ока. І будуть і трирядні, і кольє. Першим тигрове око, його називають ще золотим, воно досить, бачите, світлий такий колір, такі переливи. Дуже гарний. Воно мені більше подобається, ніж тигрове око звичайне коричневого кольору. От, бачите, яка різниця. Ось це звичайне, а це він є темніший, але теж гарний. Просто навіть в, в творенні оцей більш такий, більше можливості є з нього щось створити. Цей досить мене обмежує, не знаю. Щось не йде мені тигрове око для творення такого чогось цікавого, а от е, золоте тигрове око, воно таке благодатне. І я додала для яскравості такі бірюзові намистини, квадратні, з гарди вибрала, з гарди з латуні, такі шапочки, такі різні намистини. Ну і на закінчення, на зменшення і гачок. Ось така краса. Для порівняння є з тигрового ока. От бачите, воно є темніше, але я вирішила обіграти цю темноту, і я додала такі золоті намистини. Вони додали цьому намисту яскравості. І тигрове око уже не таке сумне. Намисто взагалі вийшло дуже чудове. Мені сподобалося. Тут різні-різні шапочки, тому що намистини різні за розміром. Тут вулканічна лава тонована під золото. І такі от філігранні намистини золотого кольору. Вони додали таку яскравість конектори, Вони додали тому намисту яскравість і неповторність, тому що не знаю, чи зможу я повторити при нинішній ситуації, тому що я не маю доступу до всіх ресурсів придбання матеріалу, які були до двадцять четвертого лютого. Але буде щось інше. Із крихти я зробила такий кулон і кулон з крихтою. Я цей кулон називаю дерево роду. Ковпачки мої любимі. І під них такі філігранні намистини. Під ті ковпачки крихта на пінах, така розмальована намистина для яскравості, жовтий бакеліт для яскравості. От і на закінчення звичайні намистини тигрового ока. Ланцюжок і подовжувач. І ще одно кольє з ексклюзивним дармовисом. Я його придбала на аукціоні, так що повтору точно не буде. Таке досить кольє яскраве, в той же час, що це тигрове око. Але тут така емаль під тигрове око. Додала такі намистинки цікаві. В центрі такий камінчик, і я вирішила трошки розбавити камінчиками скляними, чеське скло. Це пластик, але форма дуже така цікава і додає цьому намисту яскравості. Бачите, яке, яка намистина класна. Я їх побачила, думаю, да. Іноді так бракує чогось от такого для цікавості. Така золочена намистина, теж така дуже цікава, гарна. Шапочки. Ну, все тут цікаве, бачите. Ланцюжок і замочок. А, є ще такий перстінчик, він безрозмірний, так що, можливо, хтось хоче. Ще залишився один такий великий і один маленький, також безрозмірний. Ну, великий дуже гарний. Бачите, яка. Зараз покажу ближче.
Це менший, це більший. Ну і це все, що я вам хотіла показати, вірніше, що маю з тигрового ока, щоб вам показати. Кому щось сподобалося, звертайтеся. Інформація по магазину, як зі мною зв'язатися, буде під відео. Всім гарного дня, мирного неба над Україною. До наступних відео.